Охваєнкхайхен. Саме так в древні часи в Константинополі називали кав'ярні, що в перекладі означало «школи мудрості». За чашкою кави жителі міста збиралися в таких школах і спілкувалися на теми мистецтва. Розмова у довжиною філіжанку кави чекає на вас далі. Доброго ранку, Буковина. Давайте мінятися. Ми вас пригощаємо ароматною кавою від «Золотого дукату», а ви нас цікавою розмовою.
Ні, дякую, мені каву не треба, я спішу.
Добре. Дякуємо.
Ні, але розмову я не проти.
<laughs> Ну, тоді ходімо в «Золотий дукат».
А про що?
Е, просто інтерв'ю. Просто, ні про що, от я ж вас не знаю, вперше зустрів. От. Там може бути чай з карпатських трав, наприклад.
Ну давайте, а наскільки?
Я думаю, хвилин за п'ятнадцять-двадцять ми справимося.
Ну давайте.
Чоколядова кав'ярня «Золотий дукат» – найкраще місце для цікавих розмов. Отже, давайте робити вибір. Наскільки я розумію, каву сьогодні буду обирати я за допомогою кавової квітки, а вам пропоную... Тут є дуже гарні чаї. Так? Обирайте.
Е, ну, я думав над тим, щоб замовити лате, насправді.
Лате.
Так.
Добре, лате. Тоді ми це робимо з вами знову-таки за допомогою кавової квітки. Обирайте будь-який колір, який вам подобається.
Е, зелений.
Зелений. Покажіть на нього.
Отакий.
Отакий. А, кислинка зеленого яблука, так? Це буде аромат фреш-кави, а, яку вам зараз заварять. А я обираю ось цей колір. Смак сльози. Цікаво спробувати. Отже, вибір зроблено. Отже, давай знайомитись. Денис.
Ігор.
Ігор, дуже приємно. Зазвичай дивно реагують на вулиці, коли бачать нас із камерою. А я так дивно зреагував, коли тебе побачив, Ігор, в цій формі. Отже, наскільки я розумію, це організація «Пласт», так?
Так, я пластун. Я якраз зараз направляюся на сходини до свого юнацького гуртка, тобто до дітей, з якими я займаюся.
Твоя професія?
А за освітою я хімік, працюю в Чернівецькому університеті, закінчив аспірантуру і планую захистити кандидатську дисертацію.
А ось і фреш-кава, наскільки я розумію.
Це ваше лате на основі сівіта леоне з кислинкою зеленого яблука з шоколадним смаком.
І ваш медово-шоколадний мотив з солинкою сльози і густою смірниковою пінкою.
Наскільки я розумію, це сльози, так? Це, це окремо.
Це окремо додається.
Дякую. Чому, от якби, ну, як на мене, це дві різні специфіки – хімія і захоплення діти, навчання дітей. Чому такий вибір?
Ну, насправді це, не, це досить типова штука в пласті, дуже багато є науковців е, і таких досить відомих на весь світ. І взагалі з самого початку. Зокрема, один із засновників пласту, Петро Франко, син Івана Франка, він був також хіміком, до речі. Е, хіміком, біологом, ну, це було дуже спільно. Один із найвидатніших пластунів-науковців – це доктор Любомир Романків, він з Америки, він один із був співробітником фірми ай бі ем, досі залишається і другом, хоча він вже давно на пенсії. І він є одним із розробників технології магнітної, яка призвела створення жорсткого диску магнітного, який використ... ну, Вінчестера, який використовується зараз у всіх комп'ютерів. Тобто його група якраз працювала над цими штуками. Тобто серед пласт і наука це, ну, справді дуже, дуже поєднані речі.
А ким ти мріяв стати в дитинстві?
Е, багато ким. <laughs> Ну, потім, уже трошки пізніше, то я почав мріяти стати науковцем.
А все ж таки ароматна фреш-кава і цікава розмова. Золотий дукат. Якби у тебе була така можливість, одне бажання твоє б здійснилось. Яке?
Е, побувати в космосі.
Добре. Тобі подобаються Чернівці?
Так.
Тобто ти корінний чернівчанин, так?
Так, я корінний чернівчанин.
Що подобається в цьому місті?
Ну, Чернівці місто з дуже гарною традицією, культурою, історією. Але ментальність людей, які тут живуть, вона дуже несумісна, я б сказав, з цим. Тобто люди, які населяють Чернівці, насправді вони трошки псують то місто. Воно могло би бути набагато краще.
А зараз у тебе є така можливість звернутися до, до всіх буковинців.
Я хотів би привітати всіх з сьогоднішнім святом, з вербною неділею, гідно відсвяткувати Великдень, і щоб у них провести гарно вихідні дні, добре відпочити.
Дякую тобі за розмову, за цікаве знайомство. До речі, хочу сказати, аромат сльози так і є в цієї каві, як я і замовив. Гарної всім неділі.